Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам знову свої покупочки. Цього разу вже нарешті я тільки забрала замовлення і пробіглась по магазинах і зразу показую, не тримаю ледь не місяць. Мала знімати порожні баночки на початку місяця, але подумала, що краще буде зняти вже порожні баночки літа, тому давайте дивитися лише покупочки. Відео буде дуже коротким, покупочок дуже мало, але все ж таки. Єва, ось такий засіб рідкий для прання універсальний, це в нас Sky, чотири літри для універсального, підходить і для ручного, і для машинного прання, чотири в одному, ось так, тут дозування кому треба. Він ось такий зелений, ось тако зараз нахилимо, і такий, ой, і ріденький. Але за сто двадцять гривень чотири літри, в принципі, може бути. В принципі, думаю, буде непогано. Далі, що для прання? Це ось такий мій улюблений колись порошок. Зараз хочу спробувати в новому дизайні, чи не зіпсувався. Ось такий це в нас Honey Bunny. Порошок для прання дитячого одягу, два кілограми чотириста грам. Беру постійно рідкі, я це вирішила взяти. І ось такий. Зараз скажу по ціні, він був у нас сто тридцять одна гривня. Також для прання, тут ціни не скажу. Це купили ми вчора з чоловіком, і чек у нас не зберігся. Кьонен, універсальний порошок для прання кольорової та білої білизни, формула проти плям, два кілограми чотириста грам, якась там ензимна активна система для кращого прання. Ну, аромат через упаковку дуже шикарний. Будемо пробувати. В принципі, від Кьонен я такі порошки не брала, мені самій дуже цікаво спробувати. Ну і, в принципі, в мене цього разу, як зазвичай, все для прання. Також не скажу ціну, скільки коштував ось цей засіб. Це в нас Сапфір. Кондиціонер для дитячої білизни. Ось такий він. Тут у нас дев'ятсот мілілітрів. І зараз аромат я його не зна... Ой, тече. Ой, аромат щось мені не дуже приємний, як для дитячого. І ще все потекло на руки. Ну, добре, будемо пробувати. Може, тут так я різко відкрила, може на одягу буде краще. Наступне, що я купила, це ось такий засіб для миття вікон та поверхонь. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, Sky, також Єва, блиск та чистота. Ось так. Це завжди треба, тому що постійно, як не зеркало, то віконечко треба помити. Але постійно таке враження, що ним вже хтось так добряче покористувався. І він коштував двадцять вісім гривень.
Так. Для миття посуду два засоби я брала. Ось такий Даст. Ну, він такий, прям видно, що він прям дуже рідкий, такий зелений. Це я нюхала тут і не закрила. Аромат зеленого яблучка, пів літри, але ну, дуже рідкий, не знаю, прям як водичка, не знаю, як він буде. Але такий я ще не пробувала, взяла спробувати. І те, що мені дуже сподобалось, це ось такий Управдом. Засіб для миття посуду з ароматом грейпфрута. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, але того разу хоч прийшло з гарною такою дорогою, скажімо так, дорожчою, ніж це, червоним таким носиком. Цього разу такий ніякий, прозорий, чи такий, чи білий, і такий якийсь твердий, пошарпаний вже, що це просто капець. Я розумію, що він дуже бюджетний, але якась помита та пляшка. Давайте пройдемося по ціні. Управдом вісімнадцять гривень, а Даст тридцять одна. Ну, як за тридцять одну, то трошки, трошки він зарідкий. Далі ось така штучка Turbo Chest для видалення накипу, одна доза. Давайте дивитися. Швидко та ефективно видаляє накип, попереджує утворення вапняних відкладень, захищає нагрівальні елементи вашої техніки, підходить для очищення чайників, кавоварок, пральних та посудомийних машин, підходить для очищення емальованого посуду та посуду з нержавіючої сталі. Для чайників потрібно розвести п'ятнадцять-тридцять грам на літр води, ну, тобто на один раз можна взяти. Доведіть до кипіння, залиште на одну-п'ять хвилин, кілька разів ретельно промийте ємність чайника водою. В пралку, як тут треба дивитися, давайте подивимося. тридцять-шістдесят грам засобу в резервуар для миючого засобу. Запустіть програму для прання при температурі не менше шістдесяти. Тут, коротше, отак. Буду пробувати, мені цікаво стало, що це і як це. Напевне, попробую на чайнику, бо в мене там постійна проблема. Блін, я поналивала, вибачаюсь. Так, давайте подивимося, скільки він коштував, той турбо. двадцять дві гривні. Туалетний папір в Єві була дуже гарна ціна. Ось такий туалетний папір літо двошаровий, чотири рулончика. Туди тако поставимо зараз. Ось так. І ось такий туалетний папір літо з ароматом ромашки. У мене зараз таке використання, двошаровий також. Ось так. І зараз скажу вам, що по ціні. По тридцять три гривні. Буквально кілька днів тому в А Т Б знайшли ось такий вологий туалетний папір «Своя лінія». Колись був вже «Своя лінія» вологий туалетний, він був дуже класний, тут п'ятдесят штучок. Якщо це такий, як був, то тоді буде дуже добре, бо від Натурель вже трошки замучив. А цей такий прям великий, думаю, Будемо пробувати. Ціну не скажу, щось до сорока гривень. Ага. Ще взяла в Єві. У мене то є, але взяла ще одну штучку, щоб не шукати запаси, закинути прямо зараз. Таблетка для заливного бачка від Sky до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти зливів. п'ятдесят грам, така синенька водичка після неї. Непогано побалуватися. Так, і фарба. Мені вже знову треба привести себе трошки в порядок. Так, щось тут вже в мене погнулося. Цього разу палет, тому що на палет дуже гарна ціна була, а гарнір прям щось так дуже так подорож... подорожав. Дві штучки взяла чорний, ось такий. Е, кажуть, що формула теж змінилася, спробуємо. Стійка крем-фарби, е, палет інтенсив Color Creme така. Ось так вона виглядає. Ось. Відтінок один нуль, чорний. Будемо пробувати. Так, ще попрошу вибачення за мій манікюр. Це не той, що в попередньому відео. Той в мене протримався рівно п'ять днів і обліз. Це я переробила, але він за тиждень, трошки більше тижня, відріс вже так, як наче я ходжу з ним вже два місяці. А поки що переробляти я не маю часу, не маю коли побігти. Записана аж на кінець місяця, тому що маємо, те маємо. Ну, в принципі, по, по покупочках це і усе. Цього разу небагато, все таке саме необхідне, в принципі. Ну і все, давайте тоді прощатися. <laughs> Значить, всім дякую за увагу, всім дякую, що переглядаєте мої відео. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите лайк, коментар. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться і поставте собі повідомлення на нові мої відео. Так, всім дуже дякую, всім до побачення, хто був зі мною, і всім гарного і мирного вечора.